Наша команда ніколи не піддасться нікому. Нас ніколи, ніколи, ніколи не перемогти. Сильні, як ніколи, будемо в майбутньому. Ніколи, ніколи, ніколи будем сильними, як ніколи. Слава нам, слава нам. Ми любимо кома- команду, слава нам, слався велика команда. Слався команда велика й могутня. Слава захисникам великої команди. Ми сила, ми сила. І нехай нас інші покоління запам'ятають як сміливих спортсменів. Ми не, не потрачені, нас не перемогти. Славтесь, герої віків вічних, слався!